Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський диктатор Владімір Путін та його прихвостні часто погрожують Україні та країнам Заходу ядерною зброєю, довготривалою війною тощо. У такий спосіб військові злочинці намагаються приховати свої страхи. Таку думку в ефірі двадцять четвертого каналу висловив військовий експерт Юрій Федоров. За його словами, паніка у Кремлі наростає через те, що у російського війська нема жодних успіхів. Федоров зазначив, що через те, що у російського війська нема жодних успіхів, у Кремлі збільшуються панічні настрої. У Путіна та його прихвостнів не залишається більше нічого, окрім погроз ядерною зброєю чи довготривалою війною. Розмови про довготривалу війну свідчать про те, що Путін вкрай боїться будь-якого припинення вогню, бо після цього в Росії неминуче виникнуть питання, хто винен, чому країна опинилась у такому становищі, вважає він. Військовий експерт переконаний, що диктатор робить все для того, аби затягнути війну, щоб не відповідати за все скоєне. Навіть знищена економіка та втрати серед окупаційної армії його не зупинять. Він наголосив, що кінець Путіна неминучий. На думку Юрія Федорова, Путін не наважиться на застосування ядерної зброї. США неодноразово попереджали російського диктатора, що може бути у випадку ядерних ударів з боку країни-агресорки. Не виключено, що можуть завдати превентивного удару по Росії, щоб знищити ті ядерні засоби, які передбачається використовувати. Путін та його оточення це прекрасно знають, припустив експерт. До слова, аналітики ай ес дабл ю розповіли, що російський диктатор Володимир Путін, ймовірно, хотів розмістити російську ядерну зброю в Білорусі ще до повномасштабного вторгнення в Україну. У січні та лютому дві тисячі двадцять другого року аналітики ай ес дабл ю припускали, що Путін може спробувати розгорнути тактичну або стратегічну ядерну зброю в Білорусі в межах ширших зусиль із поглиблення російського контролю над Білоруссю. Ймовірно, Путін утримався від розміщення зброї в Білорусі на початку вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, щоб зберегти можливість розмістити її в межах майбутньої російської інформаційної операції з маніпулювання Заходом. Йдеться у повідомленні. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.